Премудрість простім, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була ж неї сестра, що звалася Марія, засівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відійметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняв голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У сьогоднішньому Євангелію ми чуємо, дорогі в Христі, як Христос завітав додому Марти і Марії. Ми знаємо, що Христос дуже шанував цю родину. Ця родина була його друзями. Саме Марта, Марія, їхній брат Лазар, якого Христос також любив. І саме найбільше своє чудо, яке вчинив Христос, пов'язане з цією родиною, адже йде мова про Воскресіння Лазаря. Власне, ця Марія на знак вдячності Ісусові за воскресіння її брата Лазаря виллє дорогоцінне миро на голову Ісуса перед тим, як Христа мали розп'ясти. Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим. Ми бачимо в нашому житті, як Христос робить різні чуда по відношенню до нас. Але ми все одно Йому чомусь повністю не довіряємо. Все одно сумніваємось часто у різних справах.
Хоча в той же самий час тисячу раз переосвідчуємось в тому, що Він нам так допомагає, так нас любить. Ісусе, вибач нам за ту нашу ще таку недовіру, допоможи нам більше Тобі довіряти, менше сумніватись, бути більш впевненими в нашому житті та рішучими. Сьогодні, цю першу неділю місяця липня, наша церква святкує свято Матері Божої Неустанної Помочі. І сьогодні маємо наш храмовий праздник. Ми знаємо цю ікону Матері Божої Неустанної Помочі, яка є нам, як редемптористичній родині, такою близькою, небайдужою, такою важливою і цінною. Собі пригадую, коли ми ходимо до ваших домівок на йорданські відвідини, багатьох вас вдома можна побачити цю ікону. Ми віддаємо наші сім'ї, наші родини, нашу неньку Україну, наших воїнів під опіку Матері Божої Неустанної Помочі. І просимо: Матінко Божа, захисти нас, збережи нас. Провадь нас до свого Сина тією простою дорогою, яку ти так добре знаєш, як ніхто інший. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.